Усі фанбази всякого проекту мають певний відсоток перетрушених людей. Це безумство може проявлятися по-різному. Хтось може намагатися косплеїти персонажа, що явно не відповідає формі його тіла, статі чи навіть зовнішності, виставляючи себе дурниками на радість загалу. Хтось матиме дивніші взаємовідносини з персонажами, подіями чи всесвітом проекту. Хтось може робити власні відгалудження чи фанатські роботи різних степенів успіху. Але для мене найстрашнішими людьми у всякій фанбазі є люди, що добровільно асоціюють себе з лиходіями. Ви знаєте, про кого я говорю.
О, я та Дарт Вейдер так схожі. Коли я виросту, я можу бути таким, як Айзен. О, Азула така сексуальна.
Фу. І погано тут не стільки те, що вони хочуть бути шаленцями, лиходіями чи психопатами. Все одно більшість цих людей занадто боязка чи товста, щоб реально слідувати за своїми кумирами. Мене більше цікавить, наскільки ж паскудне в них життя, якщо вони зважились назвати їх своїми кумирами. От правда, що робити, коли всі персонажі являють собою абсолютних засранців? Himouto Umaru-chan, воно ж дволика сестричка Умару, для мене це гарний приклад того, що у двадцять першому сторіччі якість життя людей погіршилась у рази, якщо вони заявляють, що це є їхнім кумиром і об'єктом наслідування. Чому? Давайте поглянемо. Це шоу у жанрі комедія та повсякденність, що розповідає про життя Умару. Фактично втілення Ісуса у жіночому образі. І єдине, що вона не робить, так це не сре гранульованою добротою та не плаче веселкою. Але то вона така на людях, варто їй переступити поріг дому, як вона перевтілюється у чібі-версію стандартного мешканця інтернетів, закоренілого задрота і люту-люту стерву маніпулятора. Іначе кажучи, вона соціопат, і на цьому побудована вся комедія серіалу. Іншими важливими персонажами є брат трудоголік, що сидить цілодобово в офісі, фактично заробляючи гроші суто на оплату рахунків, а також на примхи та їжу для Умару, та три анімешних кліше, що в контексті цього аніме дратують мене більше звичайного. Незграбна школярка, школярка-аутист і школярка чуні, що нав'язливо змагається з Умару в усьому. А суть одна, всі вони хочуть бути її друзями, проте не можуть, тому що вони не вміють нормально спілкуватися з людьми. Я ненавиджу усіх персонажів у цій історії. Я ненавиджу Умару за те, що вона маніпулятор та стерво. Я ненавиджу її брата за те, що він ганчірка і потурає кожній її примсі. Я ненавиджу решту персонажів за те, що в них немає нічого цікавого. От серйозно, ті, хто дивились це аніме, ви пам'ятаєте їхні імена? Ну, окрім хіба що Чуні, і те тільки тому, що викрикувати ім'я – це частина її персонажу. І можна, звісно, сказати, що я занадто все переоцінюю, чи що так і треба, проте мене це найбільше й бісить. Персонажі не змінюються, вони й не хочуть змінюватися, їм і так добре. В цьому є найбільший недолік цього аніме, як мінімум з точки зору побудови сюжету. Погані люди не змінюються, як і не пояснюється їхня мотивація. Їхня арка залишається прямою, як оця пряма, та приблизно такою ж цікавою. І знаєте, що найсумніше в цьому? Я знав, що воно буде популярним з самісінького початку. Мистецтво маркетингу – це мистецтво маніпулювання натовпом. І в тих компаніях анімешних не дурні сидять, вони знають, чого народ хоче, і вони дають їм це. З розрахунком, що навіть якщо аніме й провалиться у продажах, то з нього все одно вийде культова класика, і вони зможуть нажитися на ньому потім. Усілякі макроси, меми та інше лайно з Умару почали з'являтися не просто так, а тому, що люди знайшли в ній частинку себе, що, правду кажучи, змушує мене задуматися про майбутнє людства. Але загалом, яка різниця? Менше роботи буде, коли я звідси виберусь.